Продається на ринку Nissan Qashqai на українській реєстрації. Так, це, а, а, так, два і нуль бензин, повний привід на автоматичній коробці передач. дві тисячі дванадцятого року, два і нуль бензин, вісімдесят два пробігу. Також присутній обмін. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. В такому гарному червоному кольорі. Я зараз його обійду, вам по колу покажу. Так, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, чотири легкосплавних диска всі однакові, чотири зимових резини також всі однакові. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Ось така зліва він. І так ось права частина його. Зараз вам покажу більш детальніше, що там в салончик, якщо буде видно. Буде тут видно. Ну, так от тільки. Тканиневий салон, чотири електросклопідіймача, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, клімат, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал, навігація. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Датчик дощу, датчик світла також присутній.